Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якби я зараз питав кожного з вас, ану розкажи, як ти вставав сьогодні вранці, то, мабуть, небагато б хто сказав, що схопився і бадьоро пішов на службу. Але б скільки драматичних історій ми б наслухалися про те, як важко було розплющувати очі, виходити із сну і думати про те, що знов починається новий день. Нам часом дуже важко прощатися з ілюзіями і входити в реальний світ. Недарма так часто богослужбові співи нагадують нам про порівняння житті і сну, життя як сон, як щось минуще, яке неодмінно колись закінчиться і відкриється у нову вічну реальність, яка не схожа на ту, в якій ми перебуваємо зараз, перед якою страшно, яка ніби і манить нас, але водночас нам якось дуже хочеться поледачкувати тут, побути довше у цьому світі. Сьогоднішнє Євангеліє не засуджує багатія за те, що він був багатий. Немає тут жодного слова про те, як наживав він своє багатство. Немає закидів про те, що він був несправедливим до інших. Нічого тут немає. Він був винен зовсім іншому. Він не хотів бачити довколишнього світа. Він занурився у ілюзію самодостатності багатства. Він жив безжурно, не бачив навіть цього старця, який жив у нього десь там біля дому, якому перепадали крихти з його столу. Він жив, не думаючи не тільки про завтрашній день, а й про те, що відбувається довкола. І саме це спричинило його трагічний кінець. Він намагається зараз уже хоча б допомогти своїм родичам, які лишилися там, тим братам, до яких хоче послати когось із світу померлих. А вони мали вже, як і ми мали ці сповіщення, мали Мойсея і пророків, і їм повинні вірити. Вони нагадують знов і знов нам про те, що чекає нас попереду, в якому світі ми живемо. Вони нагадують нам про справжні цінності і відповідальність віруючої людини у цьому світі.
Бо хоча серед нас немає багатіїв, але кожен із нас постійно підпадає тій самій небезпеці, що й євангельський багатій – замкнутися у якомусь штучному колі ілюзій, жити в ньому, створити власний мікросвіт і не давати зовнішньому світові вриватися до нього. Христос кличе нас облишити цю самооману. Він своєю притчею спонукає нас побачити довколишній реальний світ з усіма його болями і проблемами і не уявляти себе відірваними від нього, а живучи в цьому світі, намагатися зарадити його лихові. Не тільки тим жебракам, яких ми маємо біля себе. Знаємо добре, скільки людей намагається поживитися на людському горі і наскільки професіоналами є ті, хто просить у нас гроші в метро чи десь біля храмів. Але ми маємо іншу біду. Біду, яка виринає ось так несподівано, як на цьому тижні трагедія нашої парафії у Сватовому, коли вибух на складах боєприпасів залишив когось без житла зовсім, комусь зашкодив будинок, перервав зв'язок і багато-багато чого заподіяв ще, що намагається залагодити зараз наші земляки у Сватовому. Отець розповідав учора, як вони вже почали ремонтувати церкву після того, як там вибуховою хвилею зірвало двері і пошкодило вікна та дах. Ми маємо біля себе цілу низку суспільних проблем. Вони можуть бути розв'язані без нас, без християн, але як вони тоді будуть розв'язані? І саме ті виклики показують нам необхідність церкви у цьому світі. Ось знову ми бачимо наростання суспільної напруженості в Ukraine, бачимо наростання протистоянь і шукаємо причини, а чому так це сталося, чому знов і знов майдани не спричиняють до радикальних змін. А тому, що ніякі вибори, ніякі майдани не можуть змінити суспільство, яке не хоче змінитися, яке не хоче вийти із сну своїх ілюзій, яке чекає чуда і нічого не робить для того, щоб це чудо сталося. Бо зміни можуть настати за однієї умови, коли ми будемо самі жити по-християнському і вимагати цього від інших. Вимагати не декларувати цінності, а робити їх основою для свого повсякденного життя. Саме в цьому сьогодні є Унікальна місія церкви в Україні, як і в усьому посткомуністичному і не тільки посткомуністичному світі. Саме в цьому є місія наша з вами у нашому повсякденному житті, бо не тільки частіше озиратися довкола і бачити інших людей, а пам'ятати про їхню присутність, жити з цією пам'яттю, бути для них взірцем і порадником, ось якою є наша з вами місія сьогодні у світі. Не проходити повз ті несправедливості, які відбуваються, а боронити людей від них, бути активними учасниками цього життя і не тікати від нього. Ось у чому і є урок, який дає нам сьогоднішня притча. Вона навчає церкву не бути стороннім спостерігачем, а тим більше слугою на побігеньках у сильних цього світу, а бути очищувальною силою, яка іде у світ для того, щоб не тільки сповіщати, а свідчити про Євангеліє всім своїм буттям, буттям у світі, оздоровчим для цього світу і часто викличним для нього. Церква дається світові як дорога, дорога, яку Христос сам прокладає і якою нас із вами нею веде. І хоча, як часто хочеться нам залишитися дрімати на цій дорозі, перепочити і не простувати вперед, але пам'ятаймо про її постійний виклик, про той виклик реального світу, в якому ми живемо, і не помічаючи якого, ми можемо бути приречені на долю недалекоглядного багатія. Амінь. Слава Ісусу Христу!